Привіт, дітлахи! Як справи? Сьогодні в нас буде дуже незвичайне заняття. Нам для нього понадобиться маленьке дзеркало, яке можна на стіл поставити, і малесенький шматочок ватки. Привіт, привіт! Хто це з нами вітається? Та це ж зайчик. Привіт, зайчику, привіт, привіт. А як тебе звуть? Вуханчику. О, який вуханчик ти добрий. А скільки тобі рочків? Що ти кажеш мені? Сість? Щось я не зрозуміла. Як? Фість? Не знаю, не такого не чула я. Цість? Теж я не розумію. А, я здогадалася. Мабуть, ти не вимовляєш деякі звуки. Ну, не засмучуйся, не засмучуйся так. Ми тобі допоможемо. Ми розкажемо тобі таку казочку цікаву, яка допоможе вимовляти звуки. А ви, малята, полюбляєте казочки? Так, я знаю, що полюбляєте. А про що буде ця казочка? Послухайте загадку. Повен хлівець білих овець, а за ними баранець. Що це таке, Вуханчик? Ти не знаєш? А малята, напевне, здогадались, що це наші зубки та язичок. І зараз ми будемо слухати казочку, яка називається «Пригоди веселого язичка». Якось був собі веселий язичок, але він був не дуже веселий, тому що в нього не було будиночка, а без будиночка на вулиці то холодно, то жарко. Одного разу він йшов і знайшов такий будиночок. У цьому будиночку такі червоні двері, а за дверима білесенький парканчик зубів. Давайте ми з вами разом спробуємо посміхнутися так, щоб помітні були наші зубки. І подивимось у дзеркало, а я буду рахувати до 5. Посміхнулися. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! А ще у цьому будиночку, бачите, був такий димар на даху. Витягніть губки трубочкою, ось так. Молодці, молодці, дуже добре. А ще були не дуже звичайні стіни, бо вони могли надуватися, мов дві кульки. Що це таке? Ти здогадався, Вуханчику? Це наші щічки. Ану, надуваємо наші щічки. Молодці, хлоп'ята та дівчата. А зараз втягніть їх собі. Усередину ротика дуже-дуже гарно. Молодці. І по черзі надуваємо то одну, то іншу щічку. Дивіться, язичок у своєму будиночку спочатку почав наводити порядки. Давайте ми з вами будемо уколювати в одну щічку язичком і в іншу, немов би ми пил струшуємо.
Молодці. Дивіться, він щіточкою чистив зубки, а ми язичком будемо чистити верхні та нижні. Молодці. Працював язичок і притомився. Він приліг перепочити. Ось такий став широкий. Молодці. Лежав, лежав, йому стало холодно, дуже зимно. І він став як голочка гострий. Ось такий. Один, два, три, чотири, п'ять. Котра година, подумав язичок. Подивився, як стрілочка бігала у годинничку. А потім він вирішив погойдатися на гойдалці. Гойдалка. А знаєш, Вуханчику, ще наш язичок, він був такий ласунчик, полюбляв смачне варення. Він їв варення і ось тут губку забруднив, ось так її облизував. А ще схотів попити щось після цього, але в мене нема чашечки. І він сам став чашечкою, ось такою. Молодці, до п'яти додержали. А щоб у нас була дуже така рівна чашечка, ми беремо шматочок нашої ватки і будемо класти собі на носика сюди. І будемо дути отак її піддувати, щоб вона ось так летіла. Дуже зрадів язичок, що в нього така весела гра була з цим будиночком, і заграв на дудочці. Ось так. Молодці, до п'яти я порахувала. Ну як, малята, вам сподобалась ця казочка? Якщо ви будете виконувати разом з Вуханчиком ці нескладні вправи, то я думаю, що зовсім, зовсім мало часу мине, і у вас буде дуже чиста звуковимова. До нових зустрічей!